Здарова, бродяги. Поки стою в заторі, можна записати вам трошечки вступної такої речі для нового відео. Назву його ви вже прочитали, ви вже знаєте, що в ньому буде. В принципі, це розпаковка. Да? Замовив я собі трошечки різних ніштячків зі спортпіту. І можемо сьогодні їх розпакувати, спробувати. Там буде протеїнчики, креатинчики, різні джеми Zero Sugar. Коротше, там є на що подивитись. Зараз їду на тренування. Заберу це все діло з пошти і побачимось вже ближче до розпаковочки. Ну, може, зроблю вам зараз нарізочку з тренування, як завжди. Як вам ракурс? Фіг вам, а не нормальне тренування буде, саме такий ракурс ви заслуговуєте, правильно? Джеліновський. Конечно, навіть Джавелін від вас відвертається, бо ви мені лайки не ставите і коментарі під відосами не пишете, для кого я, собственно, це знімаю. Ну да пофіг, може ви виправитесь, то будемо знімати вам ще й відосики з качалочок, з ніг, рук, плечей, спини і всім взагалі, що можна уявити. Що в мене тут? Я трошки підзакупився. Якщо бути точніше, тисячі, мабуть, що на 3. Отут в мене і ще отут 700. Коротше, <laughs> нормально так затарився. Бо через 3 місяці я вже зрозумів, що трошечки я не витягую фізично, психологічно, ну, коротше, не витримую всі ці навантаження. Треба якихось бафів мені докинути. Що ж я замовив? Сайт, ну, як ви бачите, я думаю, ви вже зрозуміли, який. В них є і магазинчик в Дніпрі. Так, а ну, відкриваємо всю цю історію. Коротше, що я замовив? Свята Троїця. Був в мене, коли я тільки починав цей шлях протеїнчика, да, я набрав. Що смачно пахне? Смачно? А тобі не можна таке, бо ти будеш качком. Набрав я протеїнчика, він вже, як ви зрозуміли, підзакінчується. І ти, чесно кажучи, мені він вже трошечки піднабрид, шоколадний цей протеїн. Захотілося мені щось іншого. Що ж в мене тут таке?
Ай, дивимось. Тут в мене отакий от є протеїнчик. Що він? Whey Pro зі смаком лісових фруктів. Кому цікаво, чек я додам. Десь, коротше, я його додам, буде висіти трошки, щоб вам було зрозуміло. Чесно, я в ньому ніфіга не розумію, в тих всіх протеїнах, їх просто безліч, мільйон видів. Я вибрав тільки ту, от, яку мені порадив Олексій, фірму. А що в себе сам протеїн являє, я взагалі не розумію. Тому вибрав чисто за смаковими якимись своїми історіями. Лісові ягоди. Далі в мене що тут? Де? Ще такий же протеїнчик зі смаком печива з вершками. Я думаю, після шоколада воно мені має прям нефіг делать, позаходити. Далі, що я замовив? Креатинчик, да, абсолютно вірно. Я собі замовив ще й креатинчику. Бо куди ж в протеїні та й без креатина. І не тільки. Я собі замовив ще цитрулінчику, щоб прям пампіла добряче. І ще, як ви розумієте, я собі замовив от таких от, ой, які манюні баночки. Коротше, це ми прибираємо. До речі, тут є якийсь чек. Джеліна, ти щас собі очі повибиваєш. Тому приберемо ми кудись сюди поки що. Що це? А, це чек, да. От, до речі, його я і приложу. Протеїнчики коштували по 890 гривень. Скільки тут по пів кіла. Оці джемчики коштували 200-грамові по 82 гривночки. Це в нас безцукрові. Що? Що я назмовляв? Ну, коротше, це персик, я так розумію, це апельсин. Я їх замовляв. Коротше, ну да й пофіг. Головне, це свята троїця, це в нас протеїн, креатин і цитрулін. І, якщо чесно, мені дуже цікаво, як то все на смак. Креатинчик в мене в капсулах, мабуть, це буде навіть зручніше. Я вибрав їх, бо часто доводиться десь там кататись перед тренуваннями і випадково потім заїжджати. Тому це, мабуть, буде зручніше, ніж таскати з собою різні порошки. Ну, з цитрулінчика, мабуть, буде важче, да? Цитрулінчик – це порошок у нас. Але він також зі смаком має бути, принаймні.
Коротше, якийсь апельсиновий. Да? Оранж, да. Апельсиновий. Його я спробую завтра, додам ближче до кінця відео відгук. А зараз мені цікаво спробувати ці джемчики і перейти до протеїнчику, також його трошки спробувати. Я собі буквально там потрохи намішаю. Я вже сьогодні свою норму білку дібрав. Тому, хоча білку багато не буває, ну ні, не буду я собі прям повноцінні великі коктейлі мішати. Нафіг воно треба. Мені, як сладкоєжки, цікаві от саме отакі от джемчики. Що вони з себе являють. Наліпок тут, конечно, дай боже просто. О, що, пахне? Нормально пахне? Смачно? Ну ти жопа! Ну тобі не можна. Персиковий. Бля, як якусь гушу, знаєте, <laughs> блін, реально. Дитяче пюре. Що у нас тут? 17 калорій на 100 грам. Так, блін. Треба подивитися склад дитячого пюре. Реально дуже схоже на персикове дитяче пюре. Правда, якесь воно гіркувастеньке. Можливо, це цукрозамінники оці так працюють. Але мені якось гіркувато, якщо чесно. І апельсинова штукуйовина. А це смачно пахне? <laughs> Каже, смачно, да? Мені здається, простіше апельсинчиків порізати. Да, там калорій, мабуть, щоб трошки більше буде за рахунок, як воно там, цукроза, хіроза. Ну, але, тим не менш, буде смачніше. Чого вони всі такі гіркі? Я розумію, що тут зіро цукру, але, ну, якось це дивно. Так, і протеїнчики. Переходимо до наших протеїнчиків. У мене тут трошечки стопарики я підготував. <laughs> Так, дивимось. В стопариках, звісно, протеїнчик я ще не мішав. Це в нас що йде? Печиво з вершками.
А і справді пахне печивом трошечки. І тут, звісно, мірна ложечка ця. Так, ось сюди давай. Ану. Чики-бамбоні, піпероні. Ну, мабуть, що плюс-мінус на таку нормально буде. Так. Перемішуємо все це діло. Ой, ну я. Блядь, я як завжди. Андрюша, хто ж так мішає протеїн? Ну, але повноцінний коктейль мені, чесно кажучи, впадло мішати. Мені просто цікаво на смак зрозуміти, воно взагалі, ну, прийнятне чи ні. Зазвичай я протеїн роблю собі на молоці, а не на воді. І, мабуть, що останні 2 місяці похудання треба буде. Ай, коротше. Карамба, пофіг. Як воно виглядає, головне, як воно на смак. Ну, ні. Ні. Барахло. Барахло. Це печиво. Можливо, його просто треба трошки більше, і там на молоці тому ж самому воно буде смачніше, но ну, десь віддалено, що? Тобі пахне печивом? Ага. Джеліничу подобається. Мені таке. Класичний шоколад смачніший трошки. І дивимося, що тут. А де наша, блін, чашка? Закопалась. Йо-майо. Я вже весь в цьому протеїні, блін. Ну, висипся. Трошки побільше лупанем, може. Просто мало насипав, а це в нас лісові фрукти. Ну, пахне сам протеїн, принаймні для мене трошки цікавіше. Не знаю щодо доцільності саме цього амікса, але по відгуках нормально. Ну і Льоха б ерунди не порадив, тому купив його. Копеля, ну Андрюша, ну я, ну ума палата. Просто Да, геніальніша людина. Нічого не зробиш. Вже зараз якось помішаю. Треба, може, було якусь би побільше трошки цю взяти. Да ладно. Бля. Йоп, тудить, розтудить. Ну, воно принаймні прям рожевим стало таким. Блять, якусь антирекламу роблю. <laughs> Що сама і нормальна компанія, і протеїн в них нормальний. Але так як я його це дегустую, це прям за гранью добра і зла, да? Оце смачненько. Угу. А це смачненько, знаєте? З фруктиками пойдет. Цитрулін перед тренуваннями, а креатинчик. Креатинчик теж я щиро сподіваюся, що мені допоможе, бо якось мені вже важковастенько. Реально. Коли там третє, четверте тренування на тиждень, прям серйозно важковастенько. А тренувати ще й тренуватись, і я, в принципі, тільки розпочав, тому якийсь отакий огляд вийшов. Повторюсь, додам невеличкий відгук на оцей цитрулінчик. У мене сьогодні був день ніг якраз. І завтра хочу перед тренуванням лупануть оцього цитрулінчику собі намішати разом з креатинчиком. Як хірануть ще кардіо на 1000 калорій. Ой, що буде? Ой, що буде? Значить, це так. Пройшов майже день вже, хотів сказати півдня, та ні, вже день, вже під вечір. Закинувся я креатинчиком, закинувся я цим самим, як його, цитрулінчиком перед тренуванням. І що я вам хочу сказати, особливо якоїсь різниці я поки що не відчуваю, мабуть, що одного разу зовсім недостатньо. По креатину там взагалі декілька тижнів ефект наступає, тому продовжуємо, качаємось. З наступного місяця переходимо на 5 тренувань на тиждень, да, буду пробувати якось знаходити час. І нема вже часу трошечки розфуфирюватися, треба реально багато працювати, щоб досягти тієї мети, яку я перед собою поставив. З вас лайкосик цьому відео, з вас підписка на канал, якщо ви до сих пір не підписані, і побачимось, коли побачимось. Всім пока!